Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякого. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятися, а дай жити. Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки. І сліду не буде ніякого, однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякого. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.